Той, хто довіряє своєму інтелекту і віддається уму, вступає на шлях страждання, і саме страждання стає його місцем проживання та існування. Втілена істота безперервно переживає цикл народження і смерті, тому що вдень і вночі вона перебуває у владі обмеженого ума. Мало-помалу її переслідує сама смерть. А ті, хто вдають, що знають особливих земних друзів і родичів, а також ті, хто має знання з книжок, нічого не знають про свою справжню сутність, а особливо про власну смерть. Навіть мудрі не впевнені в цьому, але через гордість і егоїзм передають іншим хибне послання. Тож той, хто відмовляється від товариства добра і чинить нечестиво, не робить нічого іншого, як руйнує себе та інших, а разом з ними і себе. Через великі та порожні слова він стає ще злішим. Той, хто зраджує свого садгуру і стає солодким, свавільним, чи то жінка, чи то чоловік, буде вічно блукати в круговерті народжень і смертей. Для такої душі немає свободи. Цей світ став для них сіткою, в яку вони потрапляють, він став джерелом вічного рабства. На залізний човен покладено важкий тягар каміння, і ті, хто перебуває в лещатах невігластва, продовжують тягти на собі тягар своїх матеріальних справ. Егоїсти скеровують невігласів, кажучи: ми проведемо вас через світовий океан, бо тільки ми знаємо мистецтво вправно вести човен. Насправді ж, навіть якщо човен невігласів піде на дно разом з пасажирами, капітан згаданого вище човна запевняє, що човен впевнено і безпечно пливе по воді. Що може бути більш дивним, ніж це? Подібно до того, як риба сама напрошується на смерть, вистрибуючи з води, так і невіглас зустріне свій кінець, потрапивши в тенета тих, хто вдає, що піклується про нього. І тільки милість істинного садгуру звільнить його від таких лих.